У житті Сергія це вже не перша крадіжка. Раніше чоловік викрадав велосипеди та проникав у підвали, звідки виносив електроінструменти. Збував здебільшого у ломбардах, адже там не просять документів на техніку, або продавав за низькою ціною.
Та я йшов, гуляв, проходив, побачив камеру і сорвав її.
Тобто ви вирішили спонтанно?
Так.
А для чого вам потрібні були гроші?
Для себе там потратити. Думав, триста гривень дадуть хоча б.
Зовнішню камеру магазину, яка коштує півтори тисячі, зловмисник хотів збути за триста гривень. Якщо вкрадену річ так і не знайдуть, відео буде єдиним речовим доказом, що свідчитиме проти затриманого.
Під час перегляду запису камери відеоспостереження було, камера відеоспостереження зафіксувала обличчя, у подальшому ми вже оперативним шляхом встановили особу і так він був затриманий.
Правоохоронці наголошують на тому, що не тільки крадії будуть нести кримінальну відповідальність. Якщо громадянин купує крадену річ, знаючи, яким шляхом вона потрапила в руки продавця, йому можуть виписати штраф.
Ми просимо громадян не купувати будь-які речі, на яких немає підтверджуючих документів, оскільки ці речі можуть опинитися краденими і в подальшому, якщо правоохоронці доведуть, що ця річ викрадена, наприклад, мобільний телефон, то покупець позбудеться і телефона, і тих грошей, які він заплатив. Не потрібно, як то кажуть, вестися на дешеву ціну.
Сергій нестиме покарання відповідно до статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Вона передбачає штраф у розмірі до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів або позбавлення волі строком до трьох років.